Керівництво Ізюма забезпечить мешканців Ізюмського району централізованим водопостачанням. Питання сталого постачання води до міста Ізюм та сіл Ізюмського району зріло вже дуже давно, адже у зв'язку із значним зносом магістральних труб Букінського водогону під загрозою було стале водопостачання жителів мікрорайону Верхнього селища, а також неможливість підключення до загальної системи водопостачання сіл Капитолівка, Оскіл і Діброва. Саме ці три населені пункти Ізюмського району, згідно розробленого проекту реконструкції Букінського водогону, повинні бути в першу чергу підключені до центрального водопостачання. В зв'язку з цим на нараді з заступником голови Харківської обласної державної адміністрації Євгенієм Шахненком, Ізюмським міським головою та головою Ізюмської райдержадміністрації було вирішено спільно виконати заміну мережі Букінського водогону протяжністю 15 кілометрів. При цьому повну вартість матеріалів і робіт було вирішено здійснити за рахунок співфінансування коштів обласного, міського та районного бюджетів. Але вже невдовзі керівництво Ізюмської райдержадміністрації відмовилось фінансувати реконструкцію Букінського водогону. Тим самим вирішила залишити кілька тисяч мешканців сіл Капитолівка, Оскіл і Діброва без води, поставивши під загрозу взагалі реалізацію всього проєкту. Однак керівництво Ізюма не могло залишити на призволяще жителів цих трьох сіл, бо неважливо, відноситься вирішення даного питання до компетенції Ізюмської міської влади або до районної адміністрації. Для керівництва Ізюма пріоритетним завжди буде турбота і захист інтересів громади, на відміну від політичних амбіцій тих, хто мав би в першу чергу піклуватись цим питанням. Тому рішенням депутатів Ізюмської міської ради були виділені кошти у розмірі майже 3 мільйона гривень на спільне фінансування реконструкції Букінського водогону між Харківською обласною радою і містом Ізюм. Таким чином, загальна кошторисна вартість проєкту склала 43 мільйона 140 тисяч 420 гривень. І вже невдовзі по тому будівельно-монтажні роботи на Букінському водогоні закипіли. За словами директора підрядної компанії, яка виконує реконструкцію, заміна труб водогону відбувається за графіком. На будівельний майданчик завезено нові пластикові труби діаметром 500 та 400 мм. Частково проведено зварювальні роботи 2,5 км трубопроводу та укладання труб траншеї.
На этот год по плану работ мы должны выполнить работы от камеры номер один, которая находится вот здесь рядом с насосной, до камеры номер два, это сразу за переездом камера переключения. Потом от камеры номер два 4 километра 400 метров до камеры номер 3. Камера номер 3 – это камера подключения Оскола.
Основная задача на этот год у нас стоит — это дать возможность подключить Оскол. Ну, это основная. Следующая задача — это выполнять работы от камеры номер 4 до колодца номер 20. Это водогон, замен старого водогона в обход села Капитоловки. Работы финансируются частично из фонда регионального развития, из госбюджета, частично из местного бюджета города Изюм.
Головний інженер Ізюмського водоканалу Микола Качура зазначив, що за планом перший етап ремонту водогону станції Букіно до кінця року буде завершено.
Значит, сейчас в данный момент ведется строительство, ну, замена технически изношенных участков водовода. Значит, железобетонные трубы заменяются на пластиковые. Значит, диаметр 500 миллиметров. Сварка труб проводится подрядной организацией «Донком» города Харькова. Значит, в настоящее время уже уложено, сварено 2,5 километра данного водопровода. Значит, а по плану на 2016 год, значит, замена участка 4,5 километров до Красная Скала, врезка на Красный Оскол, где будет подсоединяться село Красный Оскол. И 2,3 километра это замена водовода по улице по селу Капитоловка с подсоединением села Диброва и села Капитоловка. Ну, работы планируется закончить в декабре месяце текущего года.
Три населені пункти Ізюмського району – Капитолівка, Оскіл і Діброва – будуть підключені до централізованого водопостачання із Букінського водозабору. Тож завдяки фінансуванню з обласного бюджету та небайдужості керівництва Ізюма до проблем жителів району, невдовзі у кранах сотень домоволодінь сіл Капитолівка, Оскіл і Діброва з'явиться довгоочікувана чиста артезіанська вода.